Іра, розстав засоби від перхоті від одного до десяти, не знаючи, який буде наступний.
Давай будемо пробувати.
Келуаль Д С.
Цей шампунь один з моїх улюблених, але не самий улюблений, тому я його відправлю на друге місце завдяки ефективності.
Сободіан Д С від Норива.
Це досить інтенсивний шампунь, він має іхтіол, Б Х кислоти, я б його віднесла на четверте місце.
Mediceuticals X P L.
Мабуть, він отримає в нас перше місце, тому що по відгуках клієнтів він найкраще допомагає.
Медавіта Пуроксин.
Хоча він досить класний, але я йому дам восьме місце, тому що його досить тяжко використовувати. Його треба окремо змішувати з водичкою, якби активувати. І для більшості це складне завдання.
Ducray Elution.
Класний шампунь, але він підходить для підтримки, коли ми вже вилікували перхоть і нам в період ремісії потрібен шампунь, тому він буде на десятому місці.
Скраб Кутіспура.
Скраб, звичайно, важливий у лікуванні себорейного дерматиту або перхоті, але він не на першому місці, тому віддамо йому п'яте місце.
Шампунь Скванор.
Скванорм – це шампунь, який відноситься теж до підтримки ремісії себорейного дерматиту, і, але він сильніший за Elution, там є шампунь для сухої або для жирної шкіри голови, тому віддамо йому дев'яте місце.
Mediceuticals Terravix.
Це класний засіб, він йде як такий активний лосьйон перед е, миттям голови. Він дуже дієвий, тому дамо йому третє місце.
Крем Келуаль.
Цей крем від Ducray дуже добре допомагає, коли у вас є себорейні бляшки. Наприклад, вони часто бувають тут по лінії росту волосся. Але ми дамо йому шосте місце, тому що все ж це не шампунь і не дуже зручно ним користуватися.
Mediceuticals X Dermo.
Цей шампунь підходить більше для сухої шкіри голови, атопічного дерматиту або для дуже такої сухої перхоті, але все ж він не приносить себорегуляції для шкіри голови, тож віднесемо його на сьоме місце.